Сьогодні в мене дуже почесна і дуже приємна місія передати вам від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова цю власну квартиру для вас, для вашої дружини, для вашої родини. Дуже дякуємо вам за все, що ви робите для нашої країни. Десятки ваших побратимів отримали квартири і в двадцять третьому, і в двадцять четвертому році прийшла ваша черга, і ми дуже щасливі, що сьогодні маємо змогу бути поруч з вами в цю щасливу, важливу мить.
Так.
Це для вас з великою повагою. Дозвольте вас обійняти.
Дякую вам велике. Дякую вам.
Будьте щасливі!
У мене ще мозк не, не восприйняв, що це. Якось не віриться. Що це така підтримка, що шикарна. Дуже-дуже велике дякую. Це повинна робити держава, такі речі, але вона не, не справляється. Тому дякую, що є такі люди. Дякую проєкту «Серце Азовсталі», що надали мені таку можливість і моїй сім'ї жити, надихати нас далі. Велике дякую.